Судний день планети – це найближча реальність для землян. Чи є у вас мільйони доларів для того, щоб купити собі квартирку на ковчезі судного дня? Звичайно, що немає. Політики, аналітики, вони спостерігаючи за землею, бачать, що їй залишилося десятки років і має відбутися щось глобальне, тотальне, якісь катастрофи, щось жахливе. Тому і осваюється космос, і хочуть люди перелетіти на Марс, жити, підводні підземні станції життя будуються, бункери із запасами просто тонн їжі, але це все їх теж не врятує, тому що від гніву Божого ніхто не сховається. В книзі Об'явлення описана шоста печатка апокаліпсису, коли вона відкриється, кожна гора сунеться зі своїх місць, зірки падуть, сонце не дасть світла, відкриється небо, ми будемо відкриті до космосу, кальдери, вулкани прокинуться. Все це із-за безбожжя, і за гріхи. Люди відкидають, не хочуть слухати Божих пророків, Боже Слово, жити по Божим законам, і тому це все йде на цей всесвіт. Але Ісус Христос пообіцяв, що учні Його, які люблять Його Слово і живуть по Його Слову, будуть врятовані. Спасіння Ісус Христос.